Я вважаю, що велика відмінність нас від Росії і Білорусі в тому, що ми не злякалися 90-х. Вони злякалися 90-х. Ми теж спробували злякатися 90-х, тому ми обрали Кучму, але у нас це не вийшло. Тому що ми на 90-ті дивимося як дуже crazy, дуже складний період, але період, який певною мірою дав нам старт, дав оцю анархічну і дуже складну свободу, так? Зеленський – це дитина 90-х. 90-ті створювали три категорії людей. Люди, які програли, так, і вони були витіснені фактично в... Дуже часто це люди, які пішли в фанатичну релігію, в сектантство і так далі. Люди, які почали адаптуватися до всього. І люди, які почали думати, що impossible is nothing, нічого не є неможливо, все, все можливе. Мені здається, що Зеленський з цієї категорії людей, це його плюс і мінус. Але Путін – це страх від 90-х. Росіяни обрали його, тому що вони не захотіли цієї анархічної свободи. І Лукашенко – це страх 90-х.